Вітаю! З вами видавництво «Вільний Вітер», я Андрій, а це наш новий зошит майстерня «Каліграфічні прописи для дітей» віком від 6 років. Мета зошиту «Каліграфічні прописи» – це постановка і вдосконалення правильного і красивого почерку в дитини. Зошит укладений з трьох розділів. Є детальні інструкції і поради. В першому розділі написання елементів літер, які йдуть під номерами, для полегшеного пошуку при потребі. В другому розділі конструювання і написання літер із вивчених елементів, поєднання літер у склади і слова. В третьому розділі ми працюємо над написанням простих і ускладнених речень. При написанні елементів літер і самих літер задіяна методика оббігання камінців, що полегшує написання літер. В зошиті подані схеми напрямку написання літер. Для полегшення написання літер спочатку прописуються великі, а потім маленькі літери. Переписування великої кількості простих речень покращує навичку красивого почерку. А переписування складних слів надає можливість запам'ятати їх написання і не робити граматичних помилок. Робота в зошиті на початку повинна проходити під наглядом дорослої людини, для того, щоб дитина навчилась правильно виписувати елементи літер і самі літери, а надалі, можливо, і самостійна робота дитини. У вас є можливість роздрукувати будь-яку сторінку нашого зошита. Для цього переходьте за цим QR-кодом на сайт, обирайте номер сторінки, друкуйте її чорно-білу версію і повторюйте заняття з дитиною. Долучайтесь до нас у соцмережах в Instagram, YouTube або на Facebook. Чекаємо на ваші коментарі та відгуки. Будьте гарними вчителями для своїх дітей. Бажаємо вам успіхів!